Швидкий сніданок за 10 хвилин. Вам понадобиться лише батон, дві картошинки, одне яйце, сіль, перець. Натираємо картошечку, додаємо одне яйце, трохи солі, трохи перцю по смаку кожному. Беремо батон, ложимо все це на батон, кидаємо на сковородку. Спочатку цю сторону обжарюємо без картоплі, а потім, дивіться, виходить у нас такий драничок на хлібчику. Тобто це дуже діти полюбляють, та не тільки діти, в мене чоловік полюбляє. Тому попробуйте, це дуже легко і дуже смачно. Ось так у нас виходить. Ось так. Ось так, дівчатка. А дуже понюхай, смачно.
Вкусняшка.
Все, поїхала далі. Вітаю вас на цьому каналі, канал Юля. Сьогодні я готую картошечку. Я не